До дня роковин геноциду в Україні оприлюднили тисячі кримінальних справ, пов'язаних із діями радянських катів. Міністерство внутрішніх справ у співпраці з музеєм Голодомору оцифрувало ці справи, а вони доступні на електронній карті. Ці матеріали вкотре доводять, що голод був свідомим інструментом сталінського режиму задля упокорення українського народу. Методи росіян не змінилися і зараз, навіть 92 роки по тому. І донині їхня головна ціль, кажуть у розвідці, знищити українців.
І сьогоднішня війна Росії проти України – це також геноцидна війна і продовження геноцидних практик Росії, Московії, Російської імперії, як би вона не називалась, сьогодні путінський режим проти України з метою знищити нас як народ, заперечити наше право на існування, знищити нас як незалежну державу, заборонити нашу мову, культуру і не дати нашим дітям вирости українцями.